Уже більше 3 років я готую в середньому 2 рази на тиждень. Виглядає це приблизно ось так. При цьому я не роблю заморозок, я не маю якихось спеціальних девайсів типу вакууматорів, не маю гір посуду, щоб це все зберігати і готувати. Готую це все на звичайній середньостатистичній кухні, на плиті і в духовці. В мене навіть мікрохвильовка вже <laughs> більше півроку не працює і нічого, нормально справляємося. Якість харчування при цьому не те, що не погіршилась, а стала кращою, ніж була будь-коли. Кажу вам як спеціалістка з харчування. Так от, недавно я дізналася, що той підхід, який я активно практикую, пропагандую вже роками, має дуже вдалу назву «капсульний раціон». І в сьогоднішньому відео я би хотіла розказати загалом, що це таке, чим воно відрізняється від того, що ми собі уявляємо, коли чуємо заготовки, чим воно суб'єктивно краще за класичний мілпреп. І головне, розберемо основні помилки, які люди роблять, коли пробують цей підхід. І з цих помилок виведемо принципи, які ви можете собі взяти, виписати і організувати і для себе такий капсульний раціон, щоб їсти краще, а заморочуватись готуванням менше. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dribka Soli. Мене звати Таня, я фудблогерка, спеціалістка з харчування і авторка меню з заготовок або капсульних раціонів. З нескромною метою якраз таки допомогти якомога більшій кількості людей їсти краще, при цьому заморочуватися їжею, готуванням і всіма цими процесами менше. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте питання, купуйте собі мої готові менюшки на платформі BuyMeACoffee чи встановивши додаток, який ми розвиваємо з командою. Це маленький невеличкий український стартап. Ставте, дивіться, там є безкоштовний випуск. Будемо дуже вдячні за оцінку і якийсь коментар в сторах. Заздалегідь подякувала. До відео. Отже, коли прийшли часи всепробачаючої ранньої молодості, коли можна було їсти, що хоч, спати скільки хоч, не рухатись тижнями і все одно себе почувати нормально, я різко стикнулася з проблемою того, де взяти час, сили і ресурс на те, щоб організовувати собі якесь адекватне харчування. В мене це ще наклалося на народження дитини і додався ще один пріоритет – навчити ту дитину базовим принципам харчування, які вона має понести з собою в доросле життя з батьківського дому. Так от, я шукала, шукала і знайшла. Власне, капсульний раціон. Що це таке? По аналогії з капсульним гардеробом, готуючи за таким підходом, ви собі створюєте базу, як в шафі, тільки в холодильнику, яка вдало міксується між собою, тобто складається в різні тарілки, в різні прийоми їжі, а потім цю базу за бажанням розбавляєте різними аксесуарами. О, Боже, блядь. Захекалась. Третій триместр. Тобто солодощі, снеки, якісь соуси і інші прості буденні земні радощі. Таким чином, у вас завжди є з чого скласти собі нормальний прийом їжі. Воно вже готове, лежить в холодильнику, чекає на вас. Чим це відрізняється від наварити каструлю борщу на тиждень? По-перше, різноманіття. Різноманіття – це важливо з багатьох різних причин, але для мене чи не основна – їсти одне й те саме тупо скучно.
Не в обіду борщику, я борщ обожнюю, і раз в кілька місяців оцей борщовий зажор, він таки стається. Але хочеться якогось різноманіття в тарілці, щоб оку було цікавіше їсти, і загалом це корисніше в контексті здоров'я. Це ж, власне, і є основною відмінністю між цим підходом з капсульним раціоном і стандартним мілпрепом, який ви можете часто бачити на просторах англомовного інтернету. Картинка, яка вспливає в голові, коли ти думаєш мілпреп, це однакові контейнери, які ти пакуєш там в умовну неділю. Ти собі зробила 5 однакових сніданків, чіа-пудінги або вівсянки в красивих маленьких баночках зазвичай, якісь 5 однакових обідів, рис з куркою і 5 однакових вечер – стейк, картошка і салат. Чим оцей капсульний раціон відрізняється від класичних заготовок? Знову ж таки, коли ми чуємо заготовки, не знаю, як у вас, але в мене зазвичай вспливають якісь заморожені штуки, які ми готуємо з 10 кг м'яса на 3 місяці наперед, накрутити якихось котлет, запакувати щось в лаваш, завакумувати і заморозити. Ще раз повторюсь, я за любий кіпіш, який допомагає людям не стирчати безкінечно на кухні, але оцей підхід з заморозками вимагає певного рівня оснащеності, <laughs> власне, ваших потужностей. Тобто варто мати вакууматор, варто мати спеціальні контейнери, які там підходять для заморозки, власне, місце в морозилці. Плюс, якщо раптом воно все розморожується з різних незалежних від нас причин, то пропадає одночасно доволі багато їжі. І це сильно обідніше, ніж там якийсь невеличкий запас, який ви собі зробили на кілька днів наперед. Найбільше мені підхід з капсульним раціоном схожий до того, що роблять в ресторанах. Я сподіваюсь, ви не думали, що вам там все готують з-під ножа, коли ви приходите кудись поїсти не вдома. Для того, щоб ми в закладі не чекали на цезар 1,5 години чи на суп 4 години, існують, власне, заготовки. Найчастіше це підготовлене вже м'ясо, соуси, супи, нарізані овочі і інші такі компоненти, які треба тільки там доготувати, дорозігріти і скласти в якусь позицію в меню. По суті, ми з вами, практикуючи оцей капсульний раціон, старатимемося зробити на своїй кухні приблизно то саме. А як ми це з вами будемо пробувати робити, розказую у наступній частині цього відео. Головні помилки та принципи підходу, які випливають із цих помилок. Отже, складність, помилка перша, напевно, основна, яку я вже трошки зачепила, це одноманітність, і вам дуже швидко набридне, якщо ви будете думати готовими стравами, а не компонентами тарілки. Тобто згадуємо нашу адекватну тарілочку і три її основні секції плюс жири, і так собі і плануємо ось ці заготовки, ось ці компоненти, які ми будемо їсти наступні кілька днів. Тобто кілька білкових, кілька вуглеводних, кілька овочевих, щоб ми в будь-який момент могли скласти повноцінну тарілку. Ну і жири, власне, можна налити з баночки оливкової олії, чи додати якоїсь рибки, чи додати якихось горіхів, насіння і так далі. Це, звісно, стає проблемою тоді, коли ви, як я, не дуже любите одноманіття в тарілці. Якщо вам окей, то Ніяких проблем нема. Переходьте далі. Уявіть, що замість 50 однакових уже закручених млинців з творогом і джемом ви собі напікаєте умовні 50 нейтральних млинців, до них робите таку ж нейтральну творожну базу, яку можна приправити і яйцем з зеленню, наприклад, і зробити собі солоні млинці, або додати джему, цукру і фруктів і зробити собі солодкий десерт. Ну і ще до того всього можна вальнути якийсь м'ясний паштет, наприклад, з залишків м'яса, на якому ви приготували бульйон, боже, <laughs> вже понесло. А потім цей м'ясний паштет ще можна використати в якусь пасту, теж виходить дуже смачно. І так ви собі їсте різне, вам не набридає, а зусиль пішло, ну, не супер набагато більше. Щодо овочів, я знаю, що є багато хейтерів <laughs> нарізання овочів наперед, і є переживання про те, що там вивітрюються якісь особливі нутрієнти. Основне, що я вам хочу сказати, що та кількість нутрієнтів, яка вивітрюється, точно не більша, ніж кількість нутрієнтів, яку ви не з'їсте, тому що ви забудете якусь ту капусту там на дні холодильника, як завжди, не захочете морочитися з якимось перчиком, чи взагалі просто собі робити салат і пропустите цей компонент взагалі. Ви набагато імовірніше з'їсте салат, якщо він у вас уже стоїть попередньо порізаний на видному місці в холодильнику. Я люблю робити овочевих заготовок кілька штук, одну свіжу, салатну, якусь із готових овочів, це зазвичай або якісь коренеплоди, або капустяні. Ну і додаю багато заморожених овочів, тому що це таке easy рішення, яке не займає багато часу, а додає багато користі. Плюс стараюся мати завжди якісь овочеві компоненти, з якими нічого не треба робити, тільки там помити, просушити і кинути на тарілку. Типу листя салату, темна листкова зелень, овочі чері, помідори чері, кукурудза консервована, авокадо і так далі. Підсумовуючи, коли плануємо собі капсульний раціон, думаємо не готовими стравами, а компонентами тарілки. Далі. Велика помилка – це не враховувати власні цілі і потреби, коли ви цей раціон готуєте. Про що я говорю? Капсульний раціон для родини, в якій двоє дорослих людей ходять в зал 3 рази на тиждень і намагаються наростити раму, і капсульний раціон для родини, в якій двоє дітей, яких треба чимось годувати постійно, це дуже два різні раціони. Звичайно, є середнє по палаті з рекомендованою кількістю тих чи інших нутрієнтів, але дуже бажано, якщо ви робите вже це там самі або користуєтесь навіть моїми готовими меню, завжди враховувати, що саме вам конкретно потрібно. Якщо у вас підвищена потреба по білку, готуйте більше або одиниць, або по вазі більше білкових заготовок. Якщо у вас діти, які будуть вимахуватися, додавайте там одну-дві заготовки, які вони точно будуть їсти, щоб ви собі ще не створили одну проблему ввечері після садочку, що їм треба готувати щось окреме. Тільки з дітьми дуже важливо не стрельнути собі в ногу. Спершу їм запропонувати інші заготовки. Можливо, вони собі щось виберуть із того, що зазвичай не їдять.
Якщо вже ви маєте собі на меті розширювати їх раціон і показувати, що таке різноманітне харчування. Ця історія, здавалось би, така доволі очевидна, але дуже часто її не враховують, а дарма. Якщо для вас ця концепція нова і такий підхід до готування новий, він буде доволі ресурсозатратний, особливо якщо ви це все плануєте самі. І реально дуже важливо подумати над тим, як воно буде впливати уже одразу на ваше життя. Тобто воно має закривати конкретну проблему і давати профіт сходу. Бо вам потрібна буде мотивація, щоб продовжувати розвивати цей скіл і закріплювати його, і загалом робити звичкою. Наступна велика-велика проблема, з якою часто стикаються новачки, це напланувати собі занадто складного і не подумати про можливості своєї кухні, не розписати паралельність процесів. Якщо ми будемо готувати лінійно там 8-12 заготовок, це займе півжиття, ви замахаєтесь і плюнете на цю всю затію з високої гори десь на середині першої спроби. Ця історія по порядку: спершу кашку зробимо, потім підливку, потім м'яско запечемо, потім овочі поріжемо. Провальна. Нам треба запланувати якось так, аби максимальна кількість робочих поверхонь була робоча. Тобто пакуємо духовку, завалюємо плиту, тут вариться каша, картопля, бланшируються овочі, в духовці печеться риба, запікаються інші овочі, ще там котлети зараз понесемо. А ми самі в той час нарізаємо салатики і диригуємо весь процес, щоб нічого в нас не горіло, не збігало і не переварювалося. Тоді ви реалістично вкладаєтесь в 2-3 години для того, щоб приготувати собі їжі на 3-4 дні. Все, що ви собі надумали готувати в попередніх пунктах, потрібно розбити на потоки і налаштуватись готувати багато всього одночасно. І наступна проблема, наступна помилка, яка теж випливає з попередньої, це планувати цю всю двіжуху в себе в голові. Яка би ви не була геніальна господинька чи господар, скільки би у вас не було досвіду, бамашка або digital бамашка – ваш кращий помічник у цій справі. Я практикую такий підхід вже більше 3 років, 2 рази на тиждень. І все одно кожен раз все мушу розписувати, тому що якщо я роблю на ходу або, не дай Боже, йду в магазин без списку, все закінчується дуже сумно моїми психами, купою забутого або зайвого. Як воно працює у мене? Я спершу пишу оці всі компоненти тарілки і, власне, прописую сніданки, обіди, вечері, тобто самі тарілки. Далі витягую з цього всього окремі заготовки, які мені треба зробити. Потім пишу рецепти заготовок з інгредієнтами по вазі, по порядку приготування, що за чим мені треба зробити. Власне, це в мене називається таймлайн, де я детально описую найбільш оптимальний спосіб організувати собі процес готування якомога швидший і ефективніший. Тобто, щоб у нас духовка не працювала тільки на одну заготовку, і щоб плита не була занадто довго зайнята, а все собі класно компонувалося і готувалося одночасно.
Далі, коли я розписую ось цей весь планчик по часу, вилазять косяки. Відповідно, деякі заготовки треба спрощувати, деякі заготовки треба заміняти. Так воно буде відбуватися і у вас. Ви побачите, що у вас забагато всього ви запланували, наприклад, на плиту. Для того, щоб це все приготувати, піде за дохіра часу. Нам не можна сильно змучуватися в процесі, щоб нас не відвернуло від підходу, тому частину варто би перенести у духовку. Тобто, умовно, замість там смаженого м'яска зробити запечене м'яско. Останнім етапом я дописую, розписую всі рецепти, роблю з цього всього щастя зведену табличку і маю собі список, з яким іду у магазин. Ви, до речі, на платній підписці, власне, це і отримуєте. Рецепти заготовок, уже продумані і оптимізовані, список покупок, продуманий, оптимізований по категоріях, і таймлайн. Ну і ще відео. Оці всі кроки я роблю кожен раз, коли роблю якийсь новий раціон, незважаючи на те, що в мене реально <laughs> купа практики і купа досвіду. Для новачків це особливо важливо, бо так ви собі вже, по суті, програли весь процес у голові, і до нього, по-перше, не так страшно підступати, а по-друге, більше шансів, що воно у вас реально піде і не виморить вас вкрай. Бляха, вибачте, вилазе. Останній пункт, останній по списку, але <laughs> не по важливості. По важливості в нього своя окрема почесна категорія. Це якщо ви вже наважились на таку історію, значить ви наважились на неї, тому що вас забембало. Ви замахались на тій кухні, і у вас реально є проблема з часом і ресурсом на готування. Якщо у вашій там родині чи у вашій квартирі, з ким ви там живете, готуєте тільки ви, то проблема, ймовірно, лише ваша. І для домашніх, які не знають, не в курсі, що ви собі задумали оце вирішувати, холодильник повний гарної ароматної їжі може стати непереборною спокусою. Щоб не вийшла така ситуація, що ви наготували на 4 дні, а чоловік з'їв усьо за одну вечерю. Дуже варто з ним поговорити. Взагалі поговорити з усіма, хто може таке вчудити, чисто заради їхньої ж безпеки. Бо, знаєте, всяке буває. Я розумію, що ситуації в сім'ях бувають різні, домовленості бувають різні, але якщо ви переживаєте про імовірність такого сценарію, то я впевнена, ну, окей, не впевнена, а дуже вірю в те, що щира розмова, де ви поясните свої там причини, мотивації і те, наскільки вас оце все замахало, дадуть вашим оточуючим зрозуміти, що котлетку можна, але, будь ласка, не всі зразу, і їжі має вистачити на якийсь певний період, а не на один раз обжертись від пуза. От такий це підхід, ось така це система, вона працює в мене. Її вже спробували кілька тисяч моїх користувачів за ці роки. Звичайно, це не єдиний робочий підхід, але він справді робочий. Перевірено, гарантовано, відтестовано. Якщо у вас є змога готувати і зберігати ту їжу, якщо у вас є потреба готувати менше, є бажання їсти краще, то справді щиро я дуже <laughs> євангелістка цього підходу.
Щиро вам раджу подивитися, передивитися, погуглити про нього більше і спробувати собі адаптувати. Якщо захочете трошки допомоги від досвідченої людини, яка це часто практикує, то припрошую до моєї закритої платформи на БМАК або в додаток. До речі, ми зробили автоматику. Якщо ви підписуєтесь на BuyMeACoffee, то про доступ у додатку отримуєте автоматично. Сподіваюсь, відео було цікаве, корисне. Пробачте, що не з кухні, я щось запереживала, що не вистою. Тому поговорила з вами з дивану. Дуже дякую, що слухали. Підписуйтесь, коментуйте, ставте питання і пробуйте капсульні раціони. Всім смачного, всім па-па, побачимось у наступних випусках. А в наступному випуску у нас буде, власне, приклад капсульного раціону, нарізки з якого ви могли бачити у цьому випуску. Все, па-па!